Сьогодні у програмі. Угоду про спільний авіаційний простір з Євросоюзом підпишуть до 5 червня. Українські авіаперевізники зможуть більш широко запропонувати свої послуги в старому світі, але не без обмежень. Росія продовжує вносити свої корективи у відносини України та Криму. Наразі заговорили про припинення залізничного сполучення. В той же час повідомляється, що пасажиропотік з Федерації в Україну вже скоротився на третину. Автоперевізникам вже не сила тримати на собі транспортування пасажирів за старими цінами. На Черкащині, приміром, почали підіймати вартість проїзду, не чекаючи згоди від влади. А ось голова парламентського підкомітета з питань автотранспорту Ігор Шкіря виступив із вимогою до Мінінфраструктури про негайне внесення до Верховної Ради нової редакції закону про автомобільний транспорт. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Угоду з Євросоюзом про спільний авіаційний простір, скоріш за все, підпишуть до 5 червня. Принаймні так вважає голова Державної авіаційної служби України Денис Антонюк. Нагадаю, договір мав бути укладений ще 14 березня. Причина затримки – неготовність Європи. За словами Антонюка, з боку України всі необхідні кроки здійснені.
Там специально оставлена такая лакуна, такая незавершенная часть касательно Гибралтара, его статуса, которую европейцы по состоянию на сегодня не финализировали. То есть с нашей стороны договор закончен, и более того, с нашей стороны было такое достаточно настойчивое движение в сторону его подписания как можно быстрее, апрель, май, даже не июнь. Но его в готовом к подписанию виде сейчас нет, и не по нашей вине. Вот. И поэтому однозначно сказать, с какой даты все будет включено, мы не можем, поскольку он не подписан.
Угода про спільний авіапростір насамперед передбачає єдині правила для українських та західних авіаліній. Фахівці впевнені, що західні авіакомпанії із задоволенням скористаються можливістю надання своїх послуг українцям, а вітчизняні перевізники змушені будуть підтягуватись до європейських колег як за якістю, так і за ціною.
Якщо в компанії появляється додатковий фінансовий жирок за рахунок того, що в них є чіткі правила гри, Державіаслужби, наші авіаційні власті працюють за більш-менш чіткими правилами гри і є якийсь певний контроль і зобов'язання міжнародні, рано чи пізно це буде конвертовано, в економію пасажирів стосовно якості перельотів, так, у вас не буде проблем з багажем, у вас не буде проблем, наприклад, з рерутингом, з переходом з рейсу на рейс, евентуально це буде трансформовано в нижчі Ціни на білети. Тобто ціна на білет – це не єдиний індикатор, є також якість. Тобто за ті самі гроші ви отримуєте кращу якість роботи авіаліній.
Варто зазначити, що угода про спільний авіапростір має все ж преференції для західних компаній, адже українські перевізники матимуть деякі заборони у перельотах всередині країн євроспільноти.
Договор составлен так, что полностью свободу украинские перевозчики в Европе не получат. То есть по результатам вот этого вот подписания договора и имплементации всех документов украинские перевозчики не будут иметь полный доступ, ну, например, к линии Гамбург-Франкфурт. К сожалению, европейская сторона сказала, что вы можете летать между Франкфуртом и Парижем, но не сможете летать между Франкфуртом и Гамбургом.
А с чем это связано было?
Вот это были европейские требования во время, ну, там, предыдущих всех обсуждений текста договора. И да, в этом есть заложен некоторый, не знаю, дискриминационный или некоторый момент такой неудобный, что ли, но в принципе даже то, что будет разрешено, ну, например, между Римом и Парижем, между Франкфуртом и Лондоном, ну, это тоже достаточно большой рынок, это, ну, достаточно большие возможности.
У результаті підписання угоди Україна матиме можливість отримати всю інформативну базу, як в Європі, і слідувати всім європейським правилам, що безсумнівно дасть переваги для споживачів, в яких будуть ті ж правила гри. Більш того, це може дати можливість приходу лоукостів на вітчизняний авіаринок. Пасажиропотік із Російської Федерації до України за останній місяць скоротився більш ніж на 30%. Таке заявляють у компанії РЖД. Там пояснюють зниження перевезень нестабільною ситуацією в нашій державі. Через зменшення попиту на квитки Укрзалізниця та РЖД знизили інтенсивність руху поїздів на маршруті Москва-Київ. Зокрема, вже скасували курсування двох поїздів. Відзначається, що росіяни наразі менше подорожують і в інших дальніх напрямках. Згідно із наявною ситуацією, подорожі росіян можуть втрачати свій обсяг і надалі, адже, приміром, залізничні перевезення із материкової України до Криму можуть взагалі призупинити. Таке заявив голова компанії РЖД Владимир Якунін. За його словами, це потрібно, аби узгодити графіки руху поїздів материком та півостровом. У такому випадку усі охочі зможуть дістатися до Криму автівками, літаками, а росіяни ще й поромом, який курсує від Анапи на півостров. Нагадаю, із 1 квітня Кримська залізниця скасувала частину приміських поїздів із Криму до України. Наразі Крим втрачає зв'язок із Україною. Невдовзі розпрощається із залізничним сполученням. Потяги можуть перестати курсувати до півострова із материкової України і назад вже з 27 травня. Таке заявляють в Укрзалізниці. Там зазначають, що це потрібно, аби узгодити графіки руху поїздів. Коли буде новий графік, не повідомляють. Тож від кінця травня до Криму, можливо, можна буде дістатися хіба що автівкою або літаком, та й то через Москву, бо авіарейси з материкової України Також скасовані. Лише проект мосту через Керченську протоку обійдеться Росії у 20 мільйонів доларів. Спеціально створена московським автодором державна компанія «Транспортний перехід через Керченську протоку» та Федеральний центр проектного фінансування вже підписали проектну угоду щодо зведення нового мосту. Цей проект мають розробити вже до листопада. Обсяги ж загального фінансування будівництва переправи, за оцінками російських дорожників, може досягти 3 мільярдів доларів. Фінансуватимуть міст коштами державної програми розвитку транспорту до 2020 року. Автоперевізники почали підіймати тарифи на свої послуги, не чекаючи вказівок згори. І стосується це вже не лише міських перевезень, але й внутрішньообласних маршрутів. Приміром, це відбувається у Черкаській області. Ще недавно Інна із дитиною з обласного центру діставалась до Богодухівки за 10 гривень. Наразі ж подібна поїздка стає справжньою розкішшю для пересічних громадян.
Як на мене, це вже занадто просто ціни.
А куди ви їдете?
Ми їдемо до мами в Богодуховку.
Богодухівку. А скільки ви заплатили? Скільки раніше коштував квиток, а скільки зараз ви заплатили?
Раніше коштував, <laughs> наскільки я знаю, то ми платили 10 гривень, потім було 14, а це вже 21 гривня 25 копійок, то це вже занадто на проїзд.
І вам по сімейному бюджету б'є.
Звісно, є. У нас один тільки чоловік робить на мінімальну зарплату і на дитину соцвиплати.
На інших маршрутах ситуація не краща. Напівпорожніми курсують місцеві автобуси до райцентрів та до столиці.
А коштував раніше? 70. Тобто здорожчали на 10 гривень, да? А із якого дня? Із 5 квітня здорожчали проїзд.
Галопуюче зростання курсу долара, що призвело до значного підвищення вартості пального, а також борги держави за перевезення пільговиків – основні тези виступів учасників обласних зборів перевізників Черкащини. Традиційно добиває галузь присутність на ринку нелегалів та корупція контролюючих органів.
Вартість пального на сьогодні підскочила буквально за 2-3 неділі на 4 гривні за літр. Підприємства в дуже важкій ситуації. Значить, доходить до того, що автобуси приходять, а на ранку нічим навіть заправити ці автобуси. Їх не відстежують, бо, напевно, їх хтось кришує. Значить, є люди, так сказати, від транспорту можновладці, які з цього мають якийсь зиск. Значить, а вимиваються доходи з прибуткових маршрутів. Автобуси просто негарно виходять на лінію перед графіковими рейсами і просто вимивають пасажири гроші.
Присутні на зборах наголошували, що у тарифну ситуацію має втрутитись антимонопольний комітет. На його дії вкрай сподіваються усі легальні учасники ринку.
Безпосередньо на минулому тижні антимонопольний комітет, підкреслюю, антимонопольний комітет, а не тервідділення, дало рекомендації основним реалізаторам палива, так і скрапленого і стисненого газу, привести ціни до економічно обґрунтованих. Рекомендації даються відповідно до статті 46 закону про захист економічної конкуренції. Вони обов'язкові до виконання. І, звичайно, по ітогам виконання цих рекомендацій кожен суб'єкт господарювання має відповісти на наші рекомендації офіційно і аргументувати, що дійсно були, от ми, кожен суб'єкт привів вартість продукту до економічно обґрунтованого, і антимонопольний комітет, звичайно, перевіряє, і відділення перевіряє цю обґрунтованість.
Найбільшу дискусію, звісно ж, спричинило питання підвищення тарифу на пасажирські перевезення. Перевізники наголошують, що хоч влада і надалі бажає займатися популізмом, але більше перевозити пасажирів за такі гроші вони не можуть.
Це необхідність. Не тому, що ми хочемо, тому що це якесь самобажання чи якесь це. Це просто необхідність, тому що іначе підтримки держави нема і, напевно, не буде, бо бачимо, що робиться з бюджетом. Значить, з нелегалами ніхто не бореться. Ну, тарифи, тарифи. Да, це не гарна, не зовсім таки приємлива міра, але діватися нам нікуди. Нам або стати, або якось щось піднімати тарифи.
Присутні на зборах транспортники наголосили, якщо влада не відреагує на їхні вимоги, то згодом область взагалі може залишитись без перевезень. Галузь пасажирських автомобільних перевезень потребує негайного законодавчого оновлення. Голова відповідного парламентського підкомітету Ігор Шкіря разом із колегами, перевізниками та профільними чиновниками обговорили нинішній стан ринку автоперевезень і вирішили звернутися до Міністерства інфраструктури із вимогою термінового врегулювання нормативної бази. Наразі економічна ситуація в Україні поставила автоперевізників на межу виживання. Про це вони вже заявляють не на своїх внутрішніх зібраннях, а відкрито чиновникам Мінінфраструктури та депутатам Верховної Ради. Складові тарифи на перевезення постійно зростають. Це змушує перевізників вимагати від влади рішучих кроків у реформуванні законодавчої бази, що дозволило б, приміром, запровадити вільні тарифи, прибрати нелегалів з ринку тощо. У профільних відомствах це розуміють і обіцяють докласти максимум зусиль для нормалізації ситуації.
Ми почали реформу із законодавчої бази, яка сьогодні є в Україні. На жаль, вона дуже відстає від вимог ринку. Сьогодні якраз наші працівники юридичного департаменту напрацьовують зміни до діючого законодавства, зміни до закону про автомобільний транспорт, зміни до адміністративного кодексу та інших. Плануємо на наступній неділі почати громадське обговорення
Новий закон про автомобільний транспорт розробляють вже кілька років. Його схвалення неодноразово відкладалось через зміну керівництва Міністерства інфраструктури та інших причетних відомств. Але за останні 2 роки робоча група, що складається з 97 профільних чиновників, науковців та представників найбільших автотранспортних асоціацій ВААП та АСМАП, здійснила величезний обсяг роботи. А саме опрацювала всі необхідні норми для сьогоднішнього ринку автоперевезень. Наразі ж ця робота може стати нікому не потрібною, адже вже точаться розмови про необхідність розробки нового документа. Голова парламентського підкомітету автомобільного транспорту Ігор Шкіря заявив, що чекати в автоперевізників вже немає ані сил, ані можливості.
Передайте министру, что если вы, ну, понятно, что за день, за два, за три, за неделю вы его не сделаете, но если в ближайшее время мы не увидим законопроект в том виде, который поддерживает ассоциации и тот, который поддерживает все политические силы, ну, я буду вынужден искать у своих коллег поддержки, и мы внесем его как депутаты. Мы не будем тогда ждать вашей помощи, но мы тогда откровенно скажем, что ваша помощь бесценна, лучше мы сделаем его сами.
Під час засідання парламентського комітету з питань автомобільного транспорту було обговорено ще чимало питань. Про це вже у наступній програмі.